Останавливайся.
Я не останавливаюсь, Маша.
Костя, не останавливайся.
Добрий вечір, добрий вечір, кобзарик у плечі, щоб не було кровотечі. Слава Україні! Це що тут робиться?
Костя, продолжай.
Ха! Тук-тук-тук.
Костя, не останавливайся, продолжай, Костя.
Костя, зупиняємося, ви вже приїхали. Кінцева зупинка.
А вы кто, собственно?
А кто вы?
Кто вы?
Перепрошую, мовний патруль міста Івано-Франківська, патрульний Орест Парценкевич.
Какой патруль?
Я бачу, ви цими питаннями себе заганяєте вообще у гріб.
Так.
Мовний патруль Орест Парценкевич.
Подождите, подождите. Давайте так, мы что-то нарушили.
Панянко, ви тут на цілу тюрму наговорили. Своїм хорошо і Костя продолжай. Секундочку, секундочку, де мій Файзер Бандера? Продезінфікував свою ротову порожнину після вашої кацапської мови.
Послушайте!
Я бачу, ти рецидивіст.
Послухайте!
О, молодець.
Послухайте, ну що тут такого, що ми у пориві пристрасті
Виправляєшся. Добивай мене прям тичина.
випадково сказали слова іншомовного походження.
Та не питання, що ви сказали, а де? Подивіться, ви в центрі Івано-Франківська, в парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Розумієш, славного поета України, який писав і мова рідне, і слово рідне, хто їх забуває.
Ми зрозуміли.
Не перебивай, я не доказав. Хто їх забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має.
Ми зрозуміли.
А що ти перебиваєш, трясця твоїй матері? Я не закінчив.
Ми теж.
Так. Ну, товариство, ну подивіться, де ви то робите. До демографічної ситуації питань нема, її треба піднімати. Вам треба ж, ну майте Бога в серці і шпака в голові. Метелики в животі. Ну, доста вже плодити цих хорошо і Костя продовжай. Скільки можна, ну.
Я все одно не зрозумів, а чого це ви?
Ну що ви, ну подивіться, люди старалися, тут чорнобривців понасаджували. Подивіться, пташки у мене тут цвірінькають навіть українською мовою, розумієте? Тут цвірінькають. Хочете докази, будь ласка, слухайте. Дивіться, раз, два, три. Оп.
Які докази? Які докази?
Які?
Ви про що взагалі зараз? Ви ще скажіть, що у вас тут собаки гавкають через букву Г.
Ми тут.
З великої букви. Гав-гав. А коти м'явкають через апостроф.
Слухайте.
Мяу-мяу?
Мяу-мяу.
Послухайте, якщо ви хочете нам виписати штраф за те, що ми займались коханням в людному місці, то, ну, будь ласка, виписуйте і йдіть собі. Ага.
Виписувати штраф.
Так.
Ага, ви мені. Товариство, була би моя воля, я би вас посадив довічно. Розумієте?
Капець.
Довічно в тюрму.
Ні, ну ми стільки тут не наговорили.
Так.
Паняночко, ну подивіться навкруг, ну тут люди старалися, а ви тут своїм Костя хорошо, тьфу, я вам скажу.
А як треба?
А як треба? Я перепрошую.
Так.
Чи можу? Ну що мало українських слів? Ну послухайте, використовуйте отак зорепад, барвінок, водограй, хаймарс. Чи у вас не такий красивий секс був?
Ну такое.
Що?
Як такое? Можна тоді використовувати швидко і навпростець.
Навпростець?
То я особисто згадав студентських років, перепрошую.
От скажіть чесно, це так важливо?
Ага.
Це так важливо? Ну, звісно, важливо. Ну, пані, ну не треба плодити. Третій рік війни, а ви тут у центрі Франківська, Костя продовжує. Костя, зупиняйся, я тебе прошу.
У вас нет доказательств. Ага.
Що ти починаєш?
Секундочку, я розблокую цей Samsung. Раз, два, три. О.
А, да, Костя, хорошо. А знаєте що? А голосовий запис не є доказом.
Показати відео?
Ні. Ви що, це ще й знімали?
Конечно, таке love story, ви що? Мене вчора тут поляки в центрі на 2000 євро напшекали.
Зараз, зараз, кохана, зараз я поговорю. Я вибачаюсь.
Так, мужчина, не погрожуйте мені.
Ой, вибачаюсь. Слухайте, давайте, може, якось домовимось.
Так.
Я вам, наприклад, дам одну сковороду.
А ви мені одну сковороду, щоб потім ваша сусюра продовжила бавитись з вашим альманахом.
Та ні, я кажу, давайте я вам 500 гривень дам і все, і ми забули.
Та не переді мною треба вибачатися. Ви в парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Рівняння на пам'ятник. Вибачайтесь перед ним.
Тарас Григорович, вибачайте.
Цілуй кобзара.
А? Клянись на Біблії.
Я клянуся на Біблії, що.
Та ти що, серйозно? А якби я тобі сказав перед капотом отут. Перепрошую, Тарас Григорович, я б скакати, ти б тут скакав, ну?
Ні, ну якщо треба, то ну що, можна і поскакати.
Та ти сказився, чоловічі, просто, просто перше усне попередження. Їдете додому, пишете диктант з української мови. Значить, побільше, побільше слів у давальному відмінку, я бачу, вона у тебе може.
Ага.
Але обов'язково використовуйте слова такі, як ну, зірвав вишеньку.
Ух ти.
Так? Попробував бруньки.
О, бруньки це прикольно.
Зажбурив патичка.
Ух ти.
Що одразу броньки?
Ну, це якщо вона тобі дмухала в трембіту. А якщо ні, то може не дмухала. Значить, усне попередження. Якщо будете, не дай Бог, другий раз порушувати, мушу буду вас оштрафувати на 6800 гривень.
Добре, добре, дякую. Ми.
А третій раз то в доларах.
А, все, ми все будемо робити, ми, як то кажуть, ізвиняємося. О.
Ні, ні, ми будемо намагатися зробити
Так.
Намагатися.
правильно.
Так.
Welcome to Івано-Франківськ!
До побачення.
Ага, до побачення.
Це капець.
Я в шоці.
Слухай, давай, давай тепер обережніше, бо не хочеться, знаєш, штраф.
Не хочеться.
Не хочеться.
А на чому ми зупинилися?
Там, попестити бруньки.
А? Зажбурити патичка.
Слухай, прикольно.
Ага, водограй.
Барвінок.
Паляниця.
Укрзалізниця.
Полуниця.
Дзеркало!
Ти що?
О!
Люстерко.
О!
О, Хаймарс.
О! О!
Атакамс!